дев'ятнадцяте лютого дві тисячі сімнадцятого року. От знайшов тачок <clears throat> в Португалії, місто Абрантеш. Напевно, навіть знаю чиї. От такі лафети по вісім вуликів. Це Дадан, я так зрозумів. Пчоли роблять обльот. Можна, може получу зараз пару прийомів. Ось такі гарнесенькі. На тій фабриці, де я працюю, е, рядом стоїть фабрика, яка держить вулики і перерабатує мед. І похоже, що це їхнє, бо вони на трьохсотій рамці працюють. Такі несуть пильцу. Це перший тачочок. А далі є ще. Зараз подивимося. А ось другий тачок. Зверху стоїть кормушка. Пчоли обльотуються. Які сильніші, які слабіше. Є які взагалі закриті. Ось є два корпуса з кормушками. Глянемо. О, там вообще пусто. А це їхнє лузитана називається, типа довша рамка. Сотка. По вісім вуликів таких стоять. Запах шикарний. Це тут ліс, евкаліпт, сосна. Вообще повітря таке чистесеньке. Вон, трутень даже вже б'ється, хоче залетіти. Даже в мене вже є трутньові ячейки. Не, не ячейки, а вже запечатані трутньові ячейки. <clears throat> Класно вообще. Оце що я пройшов. Дальше немає. Такі дороги між <clears throat> просіки, бо вирубують евкаліпт, і щоб транспорт мог проїжджати, і для пожарних, і все, бо дуже горіли прошлим літом в шістнадцятому році. Там, де я живу, в мого патрона півкінти згоріло в той стороні. По прямой е, десь біля п'ятнадцяти кілометрів лісу вигоріло. Дуже страшно було.
А там зверху цвіте мімоза, називають вони жовта акація. Є теж цвіточки. Ці цвіти дуже хорошо.